Вітаю, ви на каналі УСІ. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одеській області проходять покази документальної вистави «Попіл мрій». Це історії митців і мисткинь, які наразі перебувають у Збройних силах України. Про виставу у нас є можливість поговорити з постановницею Галина Джикаєва, режисерка театру «Лютий». Пані Галино, вітаю.
Вітаю.
Я так сказала постановниця, а ми знаємо, що документальний театр – це мало про постановку, так? Це скоріш про імпровізацію, яка заснована на історіях.
Ну, справа в тому, що документальний театр, він дуже різний. І саме цей формат – це такий вербатім, просто від першої особи героя, да, актори транслюють їхні історії, але там немає місця імпровізації, скажімо, бо структура достатньо жорстка, чисто літературна.
Угу.
Документальний театр цей він більше текстоцентричний. От, але як постановниця <laughs> я додала перформативний такий формат. В нас під час вистави працює перформерка, яка вона художниця, вона малює те, що відчуває тут і зараз, від того, що вона чує, як вона це сприймає, як реагує зал, як вона енергетично цей зал відчуває. І тобто весь цей комплекс емоцій, почуттів вона викидає на папір, і в нас вже такий невеличкий збірка така її робіт. Звісно, вони не повторюються кожного разу, вони і різні. От, і вона працює в гримі такого клоуна з такою посмішкою, тому що є варіант, ну там момент є про закривавленого клоуна. А в кінці це теж перформативний момент, коли я малюю на собі цю маску клоуна тільки своєю кров'ю, і ми зустрічаємося після, ну, як вистава закінчиться, зустрічаємося з <laughs> намальований цей клоун, і кривавий клоун зустрічаються у фіналі на дорозі мрій, яка йде з перспективою. Так, і, власне, показуємо потім те, що намалювала перформерка. Ну, такий, знаєте, такий митець класичний, митець епохи війни.
А от про митців епохи війни, власне, де ви шукали своїх героїв, як збирали їхні історії, скільки їх, вони всі в Збройних силах України наразі, правильно ж?
Ці люди, всі, окрім одного письменника Паштета Білянського, це мої друзі. Справа в тому, що військові дуже не люблять давати інтерв'ю, а якщо вони не знають цю людину, бо немає довіри, особливо театр, зараз з мене зроблять якогось. Ні. І тому я звернулася до людей, які мене дуже добре знають, які мені довіряють, і з ними, з кожним з них ми говорили по відеозв'язку, тобто актор, який буде транслювати історію, і я, а на підхваті, щоб, ну, людина знала, що йому буде безпечно, і його історію не споплюжать і не змінять.
А актори вже були розподілені, ви вже знали, що от цей актор буде грати цього мого друга, ну, розповідати його історію, так?
Так, розповідати. Так, я підбирала по темпераменту, скажімо. Хоча не по зовнішності, тому що, наприклад, Паштет, він такий здоровезний, такий дядько, да, а грає його хлопчина, але вони інтелектуально дуже схожі. А в тому сенсі, що цей хлопчина, актор Тимофій, він філософ, прекрасні вірші пише. І з Паштетом було дуже складно, тому що, ну, я ж не знаю його. Спочатку ми говорили з його продюсером, я говорила з його продюсером, потім безпосередньо з Павлом, а потім вже Тимофій говорив з Павлом окремо, беручи в нього інтерв'ю, і вони дуже добре поспілкувалися.
А про Паштета розкажіть, чому взагалі ви вирішили, ну, зірку залучити до процесу, як так сталося?
А вони всі зірки.
Окей. <laughs> Но вони були вашими друзями і є, та?
І це не значить, що вони не були зірками.
Переважна більшість.
Так, вони не були в такому медійному просторі державного <laughs> формату.
Зразка, так?
Да. Але, наприклад, Антоніна Романова, вона перформерка, яка і в Едінбурзі виступала, грала в виставі і по всьому світу показувала перформанси.
Ну, ті люди, які займаються театром в цій виставі, так, вони представники, скажімо, андерграундного театру, хоча Ніко Лапунов, він був головним режисером театру «Ляльок» Полтавського, мій кримський друг.
Угу.
Вже покійний, на жаль. Це от єдина людина, яка не дожила до вистави.
Ви зараз згадали про нього, а я тоді процитую слова з прес-релізу вистави. Я хотіла про це питати, ви мене випередили.
Так, окей.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, за даними українського ПЕН, станом на лютий 25-го року загиблими вважається 181 український митець.
Вже, напевне, більше.
Вже, напевно, більше, бо з лютого пройшов час, і ми знаємо, що Росія вбиває українців щодня, і митців в тому числі.
Скоріше за все.
Розкажете трішки про загиблого героя?
А Ніко, він не загинув на полі бою. В нього були проблеми зі здоров'ям, тому що просто не витримав організм великого навантаження. В нього були травми. Там він працював, він служив, він готував для військових, прямо там на ОППД в Полтаві, військовій частині. І кожен день 12 годин з хворими ногами на костилях він стояв зміни і готував, і потім повертався додому, пішки йдучи на костилях 2 кілометри до своєї хати. Тобто просто організм не витримав цього навантаження, і він помер. Я була на прощанні, були його побратими, і це було болісно.
Про що його історія у виставі?
Вони всі про одне, скажімо так, про те, що вони думають, їхні емоції, їхні почуття, їхні роздуми. Для мене було важливо, коли я придумала цю виставу, поговорити про те, яким буде мистецтво, культура України, коли настане перемога, і чи повернуться ці люди, які формували мистецтво України в свій час, да, були частиною культурного процесу, чи повернуться і чи будуть вони знов в мистецтві, і чи вплине війна на їхнє мистецтво. І на це вони давали відповіді, їх можна почути у виставі. І мені би хотілося, щоб глядач теж про це задумався І якось реагував, підтримував військових, робив все для того, щоб повернулися живими додому, до своєї роботи мистецької.
Про анонс. Це обов'язково треба проговорити. Ще ж будуть дві вистави, правильно, в Одеській області. От, знаєте, я анонсую, 24 квітня це буде місто Ананьїв, а 25 квітня село Знам'янка в Березівському районі, а вже були Балти і Кодима. Вже навіть світлини, і Миколаїв.
І Миколаїв.
Чому маленькі населені пункти ви обрали?
Знаєте, це дуже важлива така штука, історія. І це дійсно, знаєте, мистецтво для мене, мистецтво – це процес дослідження. І зараз воно дуже цікаво розвивається, тому що документальний театр – це нова форма, форма сучасного мистецтва. І ці маленькі містечка, до них і буржуазний театр не завжди доїжджає. Да, про всякі там комедії «Не дуже жонатий таксист» або «Номер 13». От. Ну, може, якісь зайчики з ведмедиками доїжджають, знаєте, на виїзди. Хоча мені здається, що з початку повномасштабного виїзди, ну, вистави на виїздах, вони припинились, хоча я не впевнена, бо я не маю жодного відношення до державного театру, слава Богу. От. І це дуже дивно. От ми були в Ананьєві, два абсолютно різних враження. Да? Треба було, в Балті треба було попередити, що така от форма, бо люди...
Не очікувала, так?
Куди ми, що відбувається взагалі? А де музика, де танці, де співи, де ведмеді, де цигані з ведмедями?
Де ведмеді?
О-о-о. І більш того, там є ненормативна лексика, тому що, ну, це війна, це люди військові, і, ну, ми самі обсценну лексику теж використовуємо. І це нецензуровані тексти, бо ми не цензуруємо тексти, не змінюємо жодного слова. От, і більш того, для людей в глибинці знати, що мінометниками в ТРО воюють гей-пара, І людина в цій гей-парі не бінарна? Що відбувається взагалі? І, звісно, хтось не витримав, там хлопці були, троє, вони пішли. А в Ананьєві я вже так, знаєте, підігріла ситуацію, просто розказала, що є такий формат, він більше для того, щоб ви почули, чим живуть, чим дихають, про що мріють чи не мріють люди, які воюють, які замість того, щоб щось творити, вони знищують. Да? І це страшна трагедія, мені здається, для митця, який, ну, деміург по природі своїй, він створює світи, а доводиться знищувати все, що приходить на твою землю з поганими намірами. Неважливо, але сам факт знищення, це, він руйнує будь-кого, а митця тим більше. От, і в Ананьєві була неймовірна атмосфера, просто люди плакали. Одна жіночка потім сказала, дівчина, в неї брат композитор, створює музику і воює. І говорить, що ну, так стається, що ну, ми говоримо, але мало достатньо, ну, просто вичерпалися всі теми, ніби. А тепер я знаю, про що з ним поговорити, і як говорити з ним про його мистецтво. От, тож, мені здається, знаєте, ще після майданних процесів, які пішли по децентралізації мистецтва, да, мистецьких осередків в сучасному театрі, це було важливо, тому що ми саме колись після Майдану ми зібралися, ця формація людей, драматурги, режисери, які робили новий театр. І ми вже тоді говорили про те, що його треба робити скрізь, а не в Києві.
І в Балті, і в Кодимі, і в Ананьєві.
Ну, не знаю, як в Балті робити, а показувати, ну, да, завдяки нашим старанням і в Полтаві був створений театр сучасного діалогу, ну, в Харкові ще раніше, і в багатьох містах, да, у Львові вибухнуло просто це сучасне мистецтво завдяки Олені Апчел, яка теж зараз воює, і Розі Саркісян.
Показую.
Тобто процеси пішли, але глибинка, вони взагалі не знають, що відбувається, да, що таке може бути. І, до речі, коли інформацію якось вони мають, Вони сприймаються дуже вдячно, тому що це зовсім інший рівень розмови з глядачем. Він більш інтимний, він більш щирий, він більш чесний. І тому цікаво, як це відбувається, як далі буде, як це вплине потім на їх сприйняття мистецтва. Можна буде повернутися, а через якийсь час запитати у людей, як вони будуть номер 13 дивитися після такого. <laughs>
Чи будуть дивитися?
Та будуть, мені здається, будуть.
Будуть, звісно. Ну, у принципі, є простір всім видам мистецтва. Чому ні?
Так, всі види мистецтва можуть бути, окрім тих, які стримує людей в його розвитку, людину в його розвитку і не є соціально відповідальним мистецтвом. Бо зараз такий час, що мистецтво має бути соціально відповідальним. А зараз війна, і це треба розуміти. Ну, для мене, наприклад, я досі шукаю мову для того, як говорити про війну. Документальний театр – це найпростіша форма, як говорити про війну, тому що воно тут і зараз, і це пряма мова. А театралізувати, естетизувати війну, я не уявляю, як це можна. Ну, от так.
Так, буквально днями читала допис київської журналістки. Ви, напевно, може, і знаєте, Соня Кошкіна, вона дуже полюбляє театр і багато пише на своїй власній сторінці про вистави. І вона писала, як ви ставитеся до театральщини, ну, тобто до класичної подачі матеріалу, вона мала на увазі. З війною взагалі не зрозуміло. Мені здається, що тільки нові форми театральні можуть передавати сутність того, що людина проживає у війні. Не класичні, а нові.
Знаєте, я би трошки посперечалася, тому що, ну, є театральщина, є театральні мистецькі форми, які можна застосовувати, коли ти говориш про... Але це постдраматичні, постдокументальні, Зараз взагалі епоха метамистецтва. Да? І можуть бути, наприклад, театр «Нафта» в Харкові, вона робить сучасні речі, говорить про сьогодення, про те, що відбувається. Да? От остання вистава «Весна на Салтівці».
Угу.
Це така свідоцька вистава, але там і музика, і багато експресії, багато всього можна. От. Просто це індивідуально. Там, да, харків'яни, я дуже добре знаю цих людей, і на Ніну Хижину, і Вусика, і В них ця природа, вона просто такий дослідницький театральний центр, мистецький центр, де проводяться багато лекцій, тут приїздять люди різні, і саме така от яскрава театральна форма. Єдине, що відрізняє від театральщини, це щирість. Це те, ну, не фальшиве проживання своїх почуттів. Ну, да, Усик говорить про свої відчуття, і він про них кричить, він про них співає, бо він так це проживає, він такий. От, а якби цю виставу грали, наприклад, в музкомедії нашій, вона була би от насичена театральщиною і не мала б жодного відношення до сучасного театру.
Мені не можна погано казати про музкомедію.
Дар Боже,
Мене колись за це засудили.
ми всі викладаємо свою суб'єктивну...
Прекрасний театр.
Ні, я не буду говорити, що це прекрасний театр, але моя суб'єктивна думка, що в Одесі, на жаль, дуже мало взагалі митців, які говорять сучасною мовою. Останнє, що я бачила, що мені дуже вразило, це вистава Євгена Баля, його «Фауст». Це було дуже круто, це був сучасний театр, постдокументальний, вообще без ніяких заперечень.
Дуже вам вдячна, що ви і долю критики додали, назвавши два спектаклі, на які не варто ходити. Один із них я не знаю. 13-й, номер 13, я не знаю, що це за...
Це п'єса. Це п'єса така, знаєте, класична п'єса, яка йде в будь-якому державному театрі.
Вона поставлена.
Вона касова, вона збирає гроші, і люди на неї йдуть, щоб відпочити.
Ага. Дуже соромно, що не знаю. Ну, напевно, доведеться трішки щось подивитися в інтернеті. Але заразом ви от Баля порекомендували, окремо дякую за те, що направили одеситів, куди піти і що подивитися, і кого подивитися.
Так, дивіться. В театрі Василька цікавий репертуар, не все. Ну, я фізично не можу дивитися вистави, в яких я відчуваю фальш і награш, і я дуже часто тікаю.
З першого акту.
Можу, чисто фізично не можу. У мене дуже... Я поганий глядач, я невдячний глядач.
Бо ви вибагливий глядач.
Це капець.
Бо ви професіонал, я так думаю.
Ну, не всі професіонали, напевно. Просто в мене організм не витримує брехню цю фізичну, психологічну, емоційну, чуттєву. Я це відчуваю. Мені, правда, боляче, мені хочеться сховатися і більше не вилазити на світ Божий після цього. Знаєте, той іспанський сором, який Знищую тебе фізично.
Тоді до класної вистави. Я, чесно, не дивилася, я не знаю. Ми сьогодні говоримо, я говорю сьогодні з вами про неї наосліп. На кінець, чи бачите ви наступне життя цієї вистави? Я маю на увазі, от зараз ви поїдете ще до двох населених пунктів. А що буде потім? І чи є у вас механізми капсулювання ваших вистав з тим, щоб потім, наприклад, цю капсулу дістати і, скажімо, через років 10-20, щоб хтось її поставив, або, може, і ви, або хтось з ваших знайомих друзів. А може, десь за кордоном, не знаю, хтось.
Я не знаю. Ну, ми не можемо капсулювати. Тексти, вони лишаються, всіх вистав. Можливо, через 10 років можна дістати цей текст, щоб відрефлексувати на той час, в якому на тому часовому просторі, да, часово-просторовому континуумі, в якому ми будемо знаходитись, відрефлексувати те, що ми тоді проживали. Бо грати те, що було тоді, ну, не можна. Коли я працювала в Києві, в Постплей-театрі, ми, ну, наші тексти, декілька текстів наших вистав, вони увійшли в збір драматургії, вони навіть вчаться десь на Заході і писали наукові роботи. В Києві це більш видиме, в Одесі таке мистецтво, воно невидиме, воно не цікаве одеситам, на жаль, не цікаве медіа. Дякую, що запросили. Це приємно.
Медіа просто в Одесі не залишилося майже, тому це не тому, що вони не цікавляться, їх просто майже немає.
Це дуже-дуже жаль, тому що, ну, треба висвітлювати це, звичайно. Я дуже вдячна Маші Галіні, яка приходить на всі наші вистави і пише про них. От. І от в Києві в цьому сенсі було легше і навіть поїхати за кордон. Ну, для нас ми дуже часто наші проекти могли вивозити, тому що, давайте скажемо про це. От, окей.
Обов'язково. А я же ж просила вас окремо, а ви не стали.
<laughs> Да. Ні, я розкажу про книжечку. Скажу. <laughs> Я не знаю.
Капсула буде, але якась...
В нас ще, знаєте, в нас ще немає ресурсів, ми не можемо, у нас немає навіть камери, щоб записати це. Бо ми такий театр, ми незалежні, а значить бідні. Всі десь працюють, всі десь заробляють, просто викручуючи цей свій особистий час для того, щоб робити актуальне соціально відповідальне мистецтво. Завдяки саме грантам ми існуємо і можемо їздити. До речі, ми дуже вдячні цій проекту «Перформа» і донорам з Нідерландів, Міністерство освіти і культури, за цю можливість поїздити. Бо за свої гроші ми, звісно, не можемо. А нас дев'ятеро, і оплатити всю дорогу, і проживання, і прокормитися, ну, знаєте, важкувато. 9 персонажів, до речі, один свідок, тобто актор нашого театру, колишній актор і режисер театру «На чайні» Олег Шевчук. Він відслужив, потім звільнився, і це єдина вистава, в якій він працює, єдиний театр, скажімо. Він викладає театральну майстерність, але повернутися в театр він може тільки в цей формат після війни. Йому дуже складно. Він розказує свою історію, свої рефлексії, і з ним легше, тому що можна міняти його, тобто від того, що відбувається, скажімо, <laughs> на порядку денному в новинній стрічці, да, він може міняти свої рефлексії на тут і зараз.
Про книгу.
Так, про книгу.
Пані Галина, обов'язково цим і завершуємо.
Де, будь ласочка, я не буду просити, але дуже раджу. Один з героїв нашої вистави, донор історії Павло Паштет-Білянський. Книга «Битися не можна відступити», да, без ком. Ставте кому там, де вам ближче. І прочитавши цю книгу, ви, не знаю, навряд чи зрозумієте, але зможете хоча б відсотків на 30 відчути той жах, в якому вони живуть кожен день, і який став для них вже таким буденним. А я читаю, і мені страшно.
І ти розумієш, що битись, треба битись. <laughs> Треба битись, і я намагаюсь битись там, де можу, ну, скільки можу, там волонтерські якісь свої невеличкі роботі, в мистецькій. Отак, якось так. Читайте «Паштет» стилістично, неймовірно, легко читається, і за цією легкістю можна відчути запахи і звуки війни.
Ну і кому в назві ви вже поставили для себе. Я дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Закликаємо одеситів долучатися до перегляду, до почуттів, до не тільки цієї вистави, і, зокрема, цієї вистави «Попіл мрій».
Не тільки цієї вистави.
У нас сьогодні була в студії Галина Джикаєва, режисерка театру «Лютий» і постановниця цієї вистави. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся з УСІ.